Вітаю! 24 листопада на календарі і, як завжди о цій порі, час новин на 12-му. Україна оговтується від масованого ракетного обстрілу по критичній інфраструктурі та об'єктах енергетики. Тож упродовж наступних 20 хвилин ми з вами обговоримо головні події ночі та ранку, які сталися і на Волині зокрема. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Мобільні оператори тестують національний роумінг в Україні, аби люди мали можливість вийти на зв'язок. Україна повернула з полону 35 українських військових та цивільного, серед них четверо волинян. Якщо Росія і далі втрачатиме позиції на полі бою, то може застосувати хімічну зброю. І про головні події ночі в Україні. Внаслідок останньої російської атаки на енергетичні об'єкти 11 областей України опинилися повністю без світла. Енергетики цілодобово працюють, аби відновити енергопостачання. На Волині в першу чергу підключають об'єкти критичної інфраструктури. У Луцьку електроенергію отримали окремі мікрорайони міста. Заживлення триває. В місті працюють усі котельні, крім котельні на Карбишева. Її підключають, над відновленням світла працюють і в Ковелі. У Володимирі до живлення під'єднані лише лікарня, військова частина та водоканал. Світло у житлових будинках вдасться відновити не раніше вечора. Водночас більшість котелень у місті працює. Тим часом Нововолинська громада вже зі світлом, водою і теплом. Критична ситуація наразі у столиці. На ранок без світла залишаються 70% жителів Києва. Крім того, внаслідок атаки частина міста опинилась без водопостачання, триває відновлення. Складна ситуація також на Чернігівщині. На Черкащині вже запрацювала критична інфраструктура. Для побутових споживачів електроенергію наразі підключають. Повертають електрику нині і на Одещині та Тернопільщині. Повністю зі світлом вже Львівщина. Через масований обстріл Росією української інфраструктури скликали засідання Ради безпеки ООН. Там дистанційно виступив Володимир Зеленський. Він закликав світ рішуче відреагувати на обстріли української критичної інфраструктури.
Україна пропонує, щоб Радбез ухвалив таку резолюцію про засудження будь-яких форм енергетичного терору. Подивимось, чи зможе хтось в світі разом з Росією сказати, що терор проти цивільних людей – це нібито добре. Я підтверджую запрошення від України щодо місії експертів ООН на об'єкти критичної інфраструктури нашої держави, які зазнали чи можуть зазнати ударів російських ракет. Потрібно дати належну оцінку пошкоджень і руйнувань.
До слова, з 10 жовтня Росія запустила по Україні майже 600 ракет. Лише вчора окупанти влучили у 3 багатоповерхові будинки, а від російських ракет загинули 10 людей. На екрані кадри із Вишгорода, що на Київщині, у багатоквартирний будинок вчора влучила російська ракета і забрала життя 5 людей. Серед них 17-річна дівчина. У місті також десятки поранених. Вчора обстрілів зазнала також 3 громади Сумщини. Окрім критичної інфраструктури, росіяни із артилерії били по приватних будинках. На щастя, обійшлося без постраждалих. Через масовані ракетні удари російських терористів у багатьох регіонах України впав інтернет-трафік. Базові станції та оператори зв'язку перейшли на генератори через відключення світла. Зазначають, що підключення до мережі в Україні наразі на рівні 35% в порівнянні з минулим тижнем. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров додав, що зараз працюють над поставками дизельного палива та вирішують інші операційні завдання. Мобільні оператори тестують національний роумінг в Україні. Все для того, аби українці мали можливість вийти на зв'язок. У МВС рекомендують спершу у налаштуваннях телефона вимкнути автовибір мережі, далі знайти й вибрати доступну на цей момент. Спробувати підключитися не вийшло, повторювати спроби далі. Щоб не залишитися без зв'язку при відключенні мобільних операторів, рекомендують продублювати свої месенджери на засоби, які використовують стаціонарний інтернет, тобто ноутбуки, планшети і таке інше. Завчасно узгодити з рідними, знайомими місце зустрічі в екстрених випадках. Якщо зв'язок вже обірвався, то слід звертати увагу на оповіщення від ДСНС про місця евакуації, харчування, укриття тощо. Окрім того, Держспецзв'язку рекомендує обмежити споживання мобільного зв'язку до мінімуму. За можливості відмовтесь від відео на користь текстових СМС. Також скоротіть всі розмови до мінімуму, адже, можливо, у цей самий час хтось намагається використати мережу, щоб викликати рятувальників або швидку. І на випадок зникнення ефірного мовлення в Україні рекомендують за можливості підписатися на телеграм-канали. Також є можливість слухати українське радіомовлення в інтернет-радіо. Ну і на Волині погіршення погодних умов. Дощ, мокрий сніг та мінусова температура призвели до ожеледиці на дорогах. Крім того, через відсутність електроенергії багато де не працюють світлофори. У патрульній поліції Волині повідомили, що збільшили кількість екіпажів у Луцьку. Інспектори регулюють дорожній рух за потреби та слідкують за безпекою міста. Водіїв закликають бути обережними та уважними на дорозі. В Укрзалізниці повідомили про затримку 81 поїзда, дехто відстає від розкладу на 12 годин. Це також наслідки російських масованих обстрілів. Загалом 95 потягів продовжують рух Україною, незважаючи на складнощі, але більшість затримується. Технічно найскладніші затримки в Інтерсіті Плюс, які живляться від електромережі.
США не виключають, що Росія може застосувати хімічну зброю в Україні, якщо продовжить втрачати позиції на полі бою. За словами одного з чиновників, така атака може бути пов'язана з хімічними речовинами, які легко приховати, що ускладнить західним країнам звинувачення на адресу Москви. Деякі хімічні речовини можуть бути використані для атаки з масованими жертвами. Наприклад, бути перетворені в аерозоль або ж використані в боєприпасах. Загроза хімічної зброї серйозно сприймається в адміністрації Байдена. Там розробляють плани щодо збільшення інвестицій у виробничі потужності для систем раннього виявлення та масок. Учора, 23 листопада, Україна змогла провести черговий обмін полоненими. Додому повернулися 36 українців, один цивільний і 35 військових. Серед звільнених чоловіки, які захищали Маріуполь, були на Азовсталі, а також нацгвардійці, що були взяті у полон на ЧАЕС у перші дні вторгнення. Ради повідомили, що серед звільнених з полону і четверо волинян. Це Володимир Нестерук, Олександр Пророчик, Степан Воєвода, Віктор Рибковський. Це нацгвардійці, взяті у полон на Запорізькій АЕС у Енергодарі у перші дні вторгнення. Хлопці 8 місяців чекали повернення додому. Нашупкатися, вдягнути в'язані шкарпетки, шапку й намотати шарф. Правильно підібраний взимку верхній одяг – це перш за все комфорт та здоров'я. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про те, який же верхній одяг обирають лучани, який радять продавці і чи доведеться людям, які досі не дістали з шафи пуховики, вдягнути їх вже найближчими днями.
Вікторія підбирає лучанці зимову куртку. Розказує про переваги наповнювача і всіляко рекламує, аби та не йшла з магазину з пустими руками. Ця річ коштує трохи більше 3000 гривень. Для такої куртки, кажуть в магазині, ціна нормальна.
Модель, яка не має нічого лишнього, ось такого.
Не дуже довга і не дуже коротка.
Так. І відповідно вона має бути зручна, тканина м'яка і тепла.
Тепла за рахунок наповнювача холофайбера. Основна перевага такого – він добре переться.
Це синтетичні волокна, які дуже добре стираються в стиральній машинці. В нас стільки світі темноти, можна так сказати, що люди перейшли на світлі курточки в основному, які дуже добре стираються в стиральних машинках, саме з цим наповнювачем.
І додає, не поступається теплом дорогому пуху чи вовни.
Виробники його характеризують до мінус 15. Але так як я змерзлючка, <laughs> можна так сказати, то мені це до мінус 10 максимум.
Попри застороги про сувору зиму, молодь, каже Вікторія, не зраджує своїм традиціям і обирає короткі куртки.
Такі, що закривають поясницю моделі.
Верхній одяг буде гріти настільки добре, наскільки якісним є його утеплювач, переконана продавчиня Оксана. Найтеплішим серед товару в жінки є оця парка. Вона теж на холофайбері, коштує майже 4 тисячі гривень.
Є от шкала, Яка до мінус 25 витримує, так.
Ага.
Да. Це така парка, ну така парка чому? Тому що в ній як в пару на пару.
Угу.
Отакий варіант, також Китай фабричний.
Скільки коштує така парка?
Ціна нормальна, 3900.
Деякі модниці, каже продавчиня, протягом 2 років обирають на зиму екошубки. Ціни стартують від 3000. Втім, до такої, міркує пані Оксана, треба мати про запас куртку. Найтеплішою вважається на вовні. Якщо холодні ноги, мерзне все тіло, переконаний продавець взуття Володимир. У продажі в нього черевики лише зі шкіри. Мовляв, продавати людям взуття із замінника – себе не поважати. На зиму, переконує чоловік, треба обирати черевики із високою підошвою.
Базарники всі що такими подошвами стоять, тому що може бути без меха, але головне, чим вище подошва, тим краще.
Вартість зимового взуття різна. Єдине, каже Володимир, дуже відрізняються ціни на черевики українського та імпортного виробників.
Українські, от, наприклад, кожане в районі 2000, а імпортне тут Турція, Китай, то 4000 кожане.
Добре переносять зиму також старі добрі уги. Єдине, каже продавчиня Лариса, треба вміти їх обирати.
Має бути, перевірятись, отут має бути, попробуйте рукою, таке антислизове покриття, тому що під час ожеледиці ви можете впасти, попробуйте, тут вся шерсть натуральні.
Купують люди і синтетичні уги. Вони логічно програють натуральним у якості, а відтак будуть не такими теплими.
Забезпечення антислизова подошва. Також. Переважно беруть ботинки, чоботи ні. Їх і не нашивають на фабриках. На даний момент із-за нестачі електроструму не нашивають на фабриках. Все, що вже є, то так і виставили.
Щодо шапок та шарфів, то найтепліші ангорові. Вони, кажуть продавці, завше в моді і бувають абсолютно різних фасонів. Не так давно з'явилися на луцькому ринку і капори.
Ага, і шия виходить прикрита.
І пуховики, і уги, і капори, кажуть синоптики, волинянам знадобляться вже найближчими днями. У ніч на 24 листопада в області очікують погіршення погоди.
Виходить циклон з Балкан, і він зазвичай з південного заходу ці циклони несуть нам багато опадів. Тому ми чекаємо на ніч сьогоднішню. Сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу, ожеледь, місцями туман.
Себто Волинь почне засипати снігом. Вночі синоптики обіцяють від 4 морозу до 1 тепла вночі і від 2 з позначкою мінус до 3 вище нуля вдень.
Температурний режим такий і утримається найближчими днями. Надалі вже буде опадів менше, тобто це тільки ця ніч і там ранок ще завтрашнього дня.
Надалі будуть місцями невеликі опади в вигляді снігу та мокрого снігу, температура так протягом доби мінус 3, плюс 2.
Щоночі й щоранку до кінця цього тижня синоптики прогнозують, що холоднішими можуть бути ночі 27 та 8 листопада. Температура опуститься до 5 градусів нижче нуля. Із цікавого те, що найше 24 листопада було в 1009 році. Тоді на термометрах волинян показувало градусів морозу. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке.
У медзакладі під час оперування дитини зникло світло, однак хірурги продовжили роботу. У Луцьку люди затримали п'яного водія і передали його поліції. У Сусвалі на відкриття Московської церкви прийшла директорка школи з учнями.
Українців не зламати. У Київському інституті серця під час оперування дитини зникло світло. Хірурги не зупинили роботи і продовжили операцію, повідомив директор клініки Борис Тодуров. Використали усі можливі прилади для освітлення та вчасно підключили генератори.
Вот так мы сегодня оперируем на сердце. Как сегодня оперируем на сердце.
Це допомогло успішно завершити операцію.
Выключился свет. Хирурги оперируют в своих налобных осветителях. Клапан.
Два клапана.
Операция двухклапанного протезирования с лампочкой.
У Луцьку люди затримали п'яного водія і передали його поліції. Небайдужі жителі повідомили патрульним, що побачили водія, який кермує авто під мухою. Мовляв, вони його затримали та чекають на екіпаж патрульної поліції. Тож правоохоронці негайно вирушили на місце події. Водієм виявився 30-річний лучанин. Він вже був нещодавно позбавлений права керування судом. За їзду теж на підпитку. Цього разу керманич від проходження драгеру відмовився, на його склали адмінпротокол. У селі на Волині на відкриття Московської церкви прийшла директорка школи з учнями. Про це пише Волинська служба новин. Новий храм у Сусвалі відкрили 22 листопада, саме в той день, коли СБУ провела низку обшуків у Києво-Печерській лаврі та єпархії УПЦ МП на Рівненщині. За інформацією видання Оваднівського сільського голови Сергія Панасевича, на першу службу до новозбудованого храму УПЦ МП в Сусвалі прийшла директорка місцевої школи разом з вчителями, які привели з собою ще й школярів. Керівниця школи Євгенія Саганюк цю інформацію заперечує, мовляв, ні її, ні вчительок на відкритті храму не було. Щодо школярів, то нині, запевнила директорка навчального закладу, дистанційне навчання. На службі могли бути лише ті діти, чиї батьки є прихожанами цієї церкви.
Через російські обстріли української енергетики відключення світла стали масовими і дуже частими. Крім того, споживати економно закликають людей, бізнес та владу. А з наближанням різдвяно-новорічних свят постало питання ілюмінацій та прикрашених ялинок в центрах українських міст. Моя колега Марія Вавренюк поцікавилася, що про це кажуть у Луцьку, то чи потрібна мешканцям святкова ялинка. Дивіться далі.
Новий рік на носі, тож час готуватися до свят, прикрашати домівки та міста. Так ми би розпочали цей сюжет, якби в Україні не тривала повномасштабна війна, якби Росія не запускала тисячі ракет по наших мирних містах, лишаючи мільйони людей без світла, тепла і води. Та якби Росія не намагалася загарбати якомога більше українських територій. Саме тому цьогоріч ставлення до свят зовсім інше. Та все ж ми вирішили розпитати, що думають у Луцьку про прикрашання головних ялинок міста.
Думаю, що не треба. Всі ми стараємося зекономити. Нас вимушують економити. Ну, можна трошки без вогників пожити.
Я думаю, що без ялинки буде кльово. Краще використати ці ресурси якось більш корисно для фронту, я не знаю. Я зараз дуже похолодало, я не знаю, я ходжу, я мерзну, я тут пройтись по вулиці холодно, як там в окопах зараз, я взагалі не розумію. Ну, тобто я, якщо чесно, проти. Я не розумію зараз ці витрати взагалі на щось, окрім війни.
Саме так. Більшість людей, з якими ми спілкувалися, не вважають за необхідність новорічні святкування та засвічення головної ялинки.
Я вважаю, що можна стриматись один рік, тому що це дуже, ну, кошти, якби витрати з бюджету, наскільки я знаю, міського. І витрачати зараз може не наразі. Тим паче кожен день приходять померлі, і якраз у нас собор в центрі, і поховання людей, і тут.
Дома люба мама поставить синтетичну або шматочок дерева зеленого. Віддайте ті грошики дітям. Хай їм якусь, от у нас на Чехова написано, збирають травки для чайку, для ЗСУ. Можна обійтись, дочекаємося перемоги бажаної, такої кровної.
Чи треба цьогоріч прикрашати ялинки, ми запитали й в телеграмі. Участь в нашому опитуванні взяли 5400 людей. 54% вважають, що не час святкувати, адже в нашій країні гинуть люди. 23% дотримуються варіанту, що в час масових відключень світла це недоцільно. 14% проти того, аби витрачати гроші з місцевого бюджету. І найменше 9% учасників проголосували за те, аби свято було, і ворог знав, що не зламав українців. До речі, так вважають і ті лучани, яких ми зустріли в центрі міста.
Ялинка є, іграшки є. Чому не зробити свято таке на Миколая, на Новий рік, на Різдво? Хай була би. Ну, ніхто не каже, що треба робити масові гуляння, бо не до цього. Але якщо це не вартує, ну, додаткових коштів, то я вважаю, що так.
Також люди кажуть, що дорослим свято не так потрібне, як дітям, тому хотіли би якихось розваг для малечі.
Так.
Вона думає, що так.
Звісно, так.
І я вважаю, що якщо її вдягнути якось економно, ну тобто не за всі гроші світу, то так можна.
Чи будуть світитися головні ялинки Луцька, ми запитали у міського голови Ігоря Поліщука.
Сьогодні ми розглядаємо варіант прикрасити ялинку іграшками, які наші дітки виготовляють, які мають світловідбиваючий ефект, але не потребують електроенергії. Розглядаємо різні варіанти, але мені здається, що в такий час це питання ще не на часі.
Мер додає, що освічення ялинок та усіх ілюмінацій, які є на театральному майдані, вдень обходиться приблизно у 600 гривень.
Тому в порівнянні з іншими енергоємними, скажімо, пристроями, з вуличним освітленням, звичайно, що це не є багато.
Як же до питання святкових ялинок ставляться в інших українських містах? Більшість мешканців Києва проти прикрашання ялинки. Також у столиці заборонили вмикати ілюмінацію. Офіційно повідомили, що не вбиратимуть новорічне дерево у Сумах, Чернівцях та у Ніжині Чернігівської області. Заплановані на вбирання ялинки гроші передадуть для ЗСУ. В Івано-Франківську відмовилися від святкової ілюмінації, а от питання ялинки ще залишається відкритим. Визначаються із цим також у Рівному, Полтаві, Запоріжжі, Чернігові. Тим часом у Дніпрі схиляються до того, щоби вмикати ілюмінацію лише на свята. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Курятина для переселенців. У Володимирі кожна внутрішньо переміщена особа, яка офіційно зареєструвала статус ВПО у місті, мала змогу отримати тушку курчати бройлера. Всього в рамках допомоги роздали майже 3 тонни м'яса на загальну суму понад 182 тисячі гривень. Зазначу, що з початку повномасштабної війни Волинь прийняла понад 75 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Наразі це вся інформація, ще більше актуального і цікавого вже у наступних випусках новин. Ну якщо ж ви пропустили щось чи хочете ще раз переглянути сюжет, то заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Адже далі ще більше цікавих та актуальних сюжетів. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких. Побачимось.